Нам потрібна допомога. Ми приходимо в дім Божий, спрагнені й голодні, і з розбитими серцями, мертві і холодні, щоб наїстись Твого хліба і набратись сили, всі незгоди і обіди, щоб переносили. Завжди важче підніматись, чим іти донизу, підніматися на гору і нести в'язку хмизу. А ця в'язка вниз нас тягне, з неї не піднятись. Ворог буде над тобою у той час сміятись. Бо себе ми самі грузим, завдаєм на плечі і несемо до знемоги, потім гірко плачем. Бо не вмієм ми любити, близькому прощати, дозволяємо своєму серцю з Богом воювати. І тому, як йдем в дім Божий, скиньмо за порогом весь тягар і приклонімся чисті перед Богом, щоб могли ми сил набратись і піднятись в небо, коли прийде наш Спаситель, щоб забрати до себе. Бо якби ми пам'ятали, як Христос молився і покірно, і з любов'ю Отцеві корився, як Господь наш так нуждався в молитві до Бога, то настільки нам потрібна Його допомога. Якщо більше у молитві будемо пробувати, тоді ворог нас не зможе духом подолати. Як важливо пам'ятати, що ми діти Божі, і старатись бути всюди на Христа похожі. Слава Ісусу Христу!
Слава!